Всім привіт! На зв'язку Міні-Агро Суми. Булат Ікс Ель, КМовський двигун, редукторний мост, рівна повністю підлога, бокова куліса. В принципі, по трактору є дуже класна знижка, бо це початок у нас двадцять п'ятого року. Широка резина по ньому, гідровиходи, одна пара, хороша коробка, кріпенькі мости. В принципі, як на мене, до п'яти гектарів оптимальний трактор, він недорогий, він класний і ще й продається із знижкою. Героїв Крут п'ятнадцять, місто Суми, приїхали, протестували, забрали. Привеземо до вас цей трактор безкоштовно, є по наявності. Приїздіть, тестуйте, купуйте. А, і до речі, по вартості базова вартість п'ять сімсот, але, але є класна, дуже класна знижка. Заїжджайте.